Вот таке от. <laughs> Сушка. Досушую. Получається, що ці дрова я заберу з собою, трошки восполню те, що було. Тепер у мене дров сухих трошки більше буде з собою. Це очень важно, потому що я їду в низину, там буде болото, всяке може бути. <laughs> Може, там вообще сухих дров немає. Все мокре, хоч викручуй. Вчора, получается, тільки я розпалив огонь на цьому ж місці, а він знаходиться за тентом. Як начало, блін, я так давай спасать, подвигав палатку. І огонь сюди двигав під тент на оце місце, де зараз кружка стоїть. От. Ну, що, все равно дрова подсушилися. В итоге, получается, все работает. А утром тоже думаю, о, солнце выглянуло, классно. Я опять туди поставив. <laughs> А воно опять хмари находять. Ну, вроде пронесло. Не було доща. Нормально. Отже ж, у нас сьогодні 21 травня 2025 року. Я приближаюсь это к точке Зю. <laughs> Вообще, по идее, я могу уже, получается, завтра? Послезавтра я могу уже быть в Колумбии. Но, может быть, я не буду спешить так. Ще побуду денек. У меня ще запас времени есть. Получается, я пересікав границю 20-го, я написав 30 дней. То есть у мене ще ціла неділя есть, в принципе. Вот. То есть я дней 5 могу ще спокойно тут быть <laughs> в Эквадоре. Вот. И я просто думаю, чи куплять билет тут, чи вже купить в Колумбії. Чи на границі не скажуть вони мені, а де твій білет, типа, ну, все таке. А чорт його знає, а представ, буде білет, а мене не пропустять по другій причині. І що я тоді буду делать <laughs> з купленим билетом? Таке. Поэтому пока не знаю. Наверное, попробую куплять билет уже там. Деньги на билет уже практически готовы. Там не хватало это самое. Я просто знімаю з банок круглими сумами по 1000 гривень, щоб удобнее було считать. <laughs> Але якщо зняти всі остатки, то якраз хватить на білет. Даже останеться трохи. А якщо за ці 2 дня, поки я був в отрубі, накидають ще, то якраз хватить. Ну, це в основному деньги ті, що ще на мороженое кидали. Але виходить, що я зможу купити білет повністю за ваші донати. За це вам дуже дякую. Отак от. Але на білети, те, що банка на білет, ви все одно продовжуєте кидати, навіть якщо я куплю. От, просто ці деньги підуть вже на щось інше, потім буде інша банка, ну таке. Там уже розберемося. Якщо ви так кажете, що ви будете мені кидати, навіть якщо я не буду їздити в походи, а буду жити в Іспанії, ну, в принципі, да. Тоді буду вести домашній блог. Так и быть. Потому що в Вертіївці я перестав вести через всяких дурновастих этих самых комментаторов. Вот. В общем, захейтили. Поэтому я решил, короче, прекратить деятельность и не показывал, что там дома происходит. Поэтому ви не бачили, що там произошло. Я зробив дуже офігенний ремонт, я повністю його закончив.
Таке. Але ви його, мабуть, вже не побачите. Я його, правда, трошки знімав, воно є десь на відео, але воно там у Вертіївці. <laughs> Так от. Последній кусок цього рікоти якийсь не такий, він наче обычный творог. Хоча дати у них одинаковые. Предыдущий був нормальний. А це прям наче творожок, і от по консистенції теж розсипається. От якесь таке. Ну, от, це виходить, завтра я знов буду, скорее всего, там буде цей магазин, я ще прикуплю трохи. Бо сир дуже класний. От. Цей раз попробувати набрати собі продуктів на несколько дней. От. Ні разу торбу не шманали, ні разу цих продуктів не викидували. Вони тільки фрукти шукають і все. І то коли шукають. Наприклад, на еквадорській границі взагалі ніхто торбу не провіряв. Зато мозги мені винесла тітка та. Ну так от. Тітка. <laughs> Вона по возрасту, наверное, молодше, ніж я. От. Вон що там робиться. Але воно знаходиться позаду, воно в горах десь. Воно виглядає кошмарно. А у нас хорошо, у нас даже сонечко виглядає. От. Бачите, як часто чихає. Я думаю, що це не просто так. У них, я ж говорю, що-то з тормозами. Вони модифицировали. Може, усиленные пружины, и поэтому давление воздуха надо больше всегда. И воно часто сбрасывается. Вот. У нас впереди экватор, кстати, скоро. Очень скоро. Сейчас я їду вниз, і там внизу буде екватор. <laughs> Так що я дуже швидко до нього доїду. Знаменательне событие, якого ви всі так довго ждали. Я теж. Ну, для мене якось так. Но все одно важно. Я з південної півкулі знову вертаюсь в північну. Оце событие, да. А, до речі, я свої тормоза теж підрегулював. А я регулюю по-другому. Мій волшебний ключик відкручує цю гайку, і я їх продвигаю просто ближче до обода. Потому что тут уже откручено до предела. Кстати, надо было прикрутить и потом уже откручивать там. Які цікавенькі квітки у цього дерева. А? У-у-у. А ота чорна фігня движеться до нас. Оце місце на знаку там було написано Альма Екваторіана. Інтересно, чого так? Чого Альма? А? Ух. Ось де ми знаходимось на висоті, а там внизу это. Може бути, я зараз буду спускатися знов до того этого. Тут якась дорога піднялась вверх, а потім знов, мабуть, спуститься туди до річки ближче. Отсюда вид ще краще. Он річка, яка мутна сьогодні. Мабуть, дощі всюди були. Отам он водопадик, отам водопадики. Вони з цієї сторони, їх раніше не було видно. <laughs> З обох сторон. Дуже багато води випадає. Тому що вроді гора невелика, а з неї стільки води тече. Га? І отам он вершину накрило.
А я не пам'ятаю, а де я був? На самих вершинах чи трошки это? А, наша дорога тут іде. Ті вершини збоку. Получається, вон там. Там теж вон долину річки накрило туманом. Фух, дорожка йде вниз в основному. Но з перепадами, але все одно вниз. Ще я обратив, що таксист, який мене возив, як він це сигналив. Получається, от коли такий крутий поворот, но тут дорога широка, а буває, що вона дуже узка. І він перед самим поворотом бібікав для того, щоб встречна машина не виїхала йому навстречу, бо вони часто виїжджають, щоб вписатися в поворот. От. Так що от це теж одна причина, чого вони так часто сигналять. Бо тут дороги ужасні. Інакше ніяк. Там один чувак написав по поводу включеної передачі. Так от ти ошибаєшся, на цих дорогах він притормажує все одно тормозами на кожному повороті. Включена передача тут не поможе, иначе торба. От. Иногда приходится і на горку хикать, причем дуже сильно. Дорога опять бетонна. А теплички в занепаді. Бррр. Якийсь кошмар. Фух. Але від дощика я втік. Поняв, що случилось з дорогою. Чого один, а де 80 ділось уже. Якась нумерація помінялась. Хоча на знаку було правильно написано Люмбаки сюди прямо. Добре, що подивився карту, це якась не та дорога взагалі. Її на карті немає. Що це за дорога? Моя дорога в другу сторону йде. <laughs> Зачем вони надурили мене стрілкою, показали Люмбаки в цю сторону? Тут нема ніяких люмбаки. Люмбаки мені якраз туди. <laughs> То з цієї сторони написано правильно. Люмбаки сюди правильно. А там було написано прямо. <laughs> Отаке. Це известный мем. О, курва! Це якраз по еквадорській дорогі ось. Бабах! Добре, що тут уклон невеликий був, а якби великий, зразу за поворотом отака от фігня пелігроса. <laughs> Опаньки. А, я тоді не замітив, а тепер стало понятно. Ми піднялись від одної річки, а зараз будемо спускатися в долину до другої. І якраз возле цієї річки тут десь і буде екватор. Надо тільки не пропустити це місце, зараз попробую GPS-нутися. Бідненькі чихають. Короче, Осман сказав, що 3 кілометри 300 метрів до екватора. Зовсім близько. Короче, блін, як назло, кілометрових знаків немає. Приходиться перевіряти ще 1600 метрів і все. Надіюсь, там якийсь значок є, я його не пропущу. Вроде, короче, так, я тут зупинився.
GPS каже, що 130 метрів назад треба вернутися, десь там той знак, але я нічого не бачу вообще. Причому на такому крутому схилі вообще такі это, дебільне это. Тут кругом щось таке те саме, вроде як для туристів якісь делають штуки, але воно все в процесі. Вообще непонятно, що то на Османді обозначене, но по гуглу я точні координати вичислив 20 метрів назад. Оце стовп оцей, <laughs> получається, оцей стовп, оце і є екватор. Ось. О. Ну, коротше, таке, бачите. Не знаю, на Османді обозначена якась те саме достопримечательность. Я нічого не бачу тут. Може, воно заросло там. Нічого не понятно. Короче, якщо висчитати точностью до метра, то десь тут. По гуглу виходить на оцьому повороті, а отут якесь сердечко нарисували, може, це воно. Ну, отут, короче, десь тут. Але тут ніяких знаків спеціальних немає, ніяких обозначень, дичина повна. Оцей холодильник, короче. В общем так, дивіться, я пересікаю екватор. Отак він тут виглядає. <laughs> Якийсь бігборд, але то зовсім не те, якийсь водопад там нарисований, тобто ніяк не обозначений. Тому що, мабуть, туристи сюди і не їздять. Інтересно чого. Оцей поворот ось за мною спиною, різкий поворот, оце і є екватор. От. Или оце сердечко. <laughs> І ще раз, ось це десь тут. Оцей поворот, це і є екватор. Отак от. Дуже просто. <laughs> А може, оце так обозначений тут екватор? Бутилками набитими. А може, отак. А може, ще якось. Ну, в общем, оце десь тут. Дивіться, ось крутий поворот і там такий розлом асфальта. Фу, я тут чуть не навернувся. Добре, що у мене тормоза зараз хорошо працюють, але вони щось виділуються. Якраз тут на екваторі вони щось виділуватися почали. В общем, зараз я пішки ще раз перейду з південної півкулі в північну. По встрічці. <laughs> Так нельзя. Я не смогу заснять на велосипеді пересечение экватора, потому что тут такий крутий схил і дуже крутой изгиб. Поэтому я пройду пішки. Зараз поснимаю трошки. Я пішки перетинаю екватор, переходжу з південної півкулі в північну. <laughs> Отак воно тут відбувається. Па-бам! <laughs> І ще раз оце сердечко. І отой холодильник, і мій велосипед стоїть возле нього. В общем, все, на цьому закончили. Величайшее событие відбулося. І їдемо далі. Може, там десь якісь. Може, вони знак спеціальний розмістили в другому місці, в удобнішому.
Що то таке написано, непонятно. Якась кузькіна мать тут. Але я так думаю, що це, скоріше всього, очисна станція для води. Дуже похоже. Але така невеличка місцева. Це ми вже трошки далі проїхали, метрів 500. Коротше, більше так ніяких знаків тут немає ніде, нічого. Опаньки, опять Нива. Це вже п'ята чи шоста. Ах. Хоча їх тут, мабуть, більше було, я не на всі звертав уваги. Отакое. Якась хацапетовка. Поки навіть назви не бачив. Так, я так зрозумів, що це якась церква, вони саме молилися. От. Що за хацапетовка? Може, це вже люмбаки? Ах, трошки дощик почався, може, пережду. А може, і ні. О, значок. Може, це? <laughs> Кстати, дуже похоже. Зараз подивимось, підійдемо ближче. Да. Може, і ні. Я не знаю, що це таке. Просто якийсь значок. Ну і трошки тут поснімаємось. А? Це якась хацапетовка з названням типа якийсь Амазонас, непонятно. Тут щось подають, але я так і не поняв. Просто якась їда, але не та, що я хочу. Мені треба побольше м'яса. О, та й время ще рановато. Через 8 кілометрів будуть якраз люмбаки, населений пункт побольше, і там щось буде. Поїду туди. Дивіться, ще один Жигуль. Їх тут дуже багато. Время почти час. Тут чувак якийсь щось шашликообразне предлагає, ну то ерунда. Там щось варять. Ну теж непонятно. Обычно у них щось така дичь якась. Ну, от. І непонятна ціна. Він вроде кричить, що 1 долар. Зараз пройдусь, подивлюсь. Якщо нічого краще не знайду, може, і в них щось куплю. Бо хочеться щось погризти, жарене м'ясне. Коротше, я ось знайшов. Ну я так і не поняв. Я спитав, скільки стоїть, вони сказали 3 долари. Я їм дав 3 долара, вона не розуміє, ну я їй питаюся об'яснити, перевів на телефоні. Ну, вроде как вони поняли, зараз подадуть. Заряджаюсь у них, Wi-Fi, сказали, немає. Ну ладно. Покушаем сегодня, потому что из всего, что я пробовал, мне жареная курица больше всего нравится, поэтому я решил тут, де курица. Короче, я ничего не понял, мені принесли вот таке блюдо пока що, я не знаю, може, це і все? За 3 долара? Все, я понял. Оно-но, на первой картинке, правильно, супчик, там еще щось буде і куряча гомілка з картоплею. Тут есть отдельные разные, короче, это самое. Ну, это А есть просто за 2,50 отдельно это самое. Ну, в принципе, я думаю, це хороший варіант за 3 долара. Сейчас побачимо. Получается, супчик буде. І на второе куриця з картоплею. І ще салат. І ще щось не пойму. Короче, в цьому супі рис, боби, курині пупки і шиї. В общем, всякі таке. Непогана порція така. Там сидять чуваки. Вони явно не місцеві, тому що говорять зовсім не так, як місцеві. Я також слухав, як він заказував. А, і ще, виходить, я зараз знаходжусь на висоті 480 метрів, а ще буду спускатися на висоту 320 метрів, примерно там я буду ночувати. І тут явно чувствується, що парить, даже не взирая на те, що дощ іде, тому що там, коли я був вище, коли йде дощ, холодно. Тут жарко. <laughs> Вот так от. Поэтому сьогодні буде дуже тепло. Але, возможно, буде дуже волого. От. Якби подивитися свіжий прогноз, но до цього я дивився, що виходить, що пару днів дуже, дуже дощів багато буде, а потім знов трошки проясниться. В общем, нормально, смачненько. Дуже понравилась картопля жарена. Мясо маловато. Надо було заказувати, якби я знав, я б заказав это за 4,50 комплект. Там куриці намного більше. Ага. О, ще якийсь напиток должны принести зараз. В общем, таки, із всього, що я пробував, все-таки жарена куриця лучше всього. Так що надо брать там, де жарена куриця. І желательно, щоб її було побольше. Так, там, получается, чорна дощова хмара уже майже пройшла, там прояснення. Так що, по ідеї, должен дощ закончиться, і дальше ми поїдемо по сухому вже. Бо не хочеться ноги мочити. У мене якраз ноги висохли. До речі, я думаю, що десь тут можна пошукати, попросити у когось, щоб флешку отформатували. Я таки не зрозумів, що це якесь государственне учреждение. І оце може бути приватна контора. Я думаю, що тут можна було б, але воно закрите. А там всяка поліція, муніципальні всякі, я так поняв. Все. Значит, тут не світить. В следующем городе. Там город побольше, бо щось найду. Короче, несколько заведений заходив, а тут чувак ремонтує телефони. Отформатировал мені обидві флешки, обидві работають. Так що все класно, відео скинемо. Все путем. Ще я попитався туди скопірувати файли, вони опять заглючили. Попитався форматувати. Одна так зависає, показує ще старі файли, древні якісь. Удалить їх нельзя, отформатировать нельзя, а вторая вообще пропала знову. <laughs> Все. Думаю, що вони фізично вже уничтожені. Нічого з ними, хіба що десь там Linux якимось форматувати. Короче, фігня повна. І получается, що, ну, возможно, в принципі, ця подорож ще влізе на телефон, <laughs> если все лишнее удалять. А потом все. Хіба що куплять нові флешки, туди закидувати, та я не знаю, чи надо воно мені. Може, якісь ненужні відео удалить. Чи буду я його наново переформатувати? Чи ну його нафіг, на ютубі є і більше і не надо.
Ух, яка тут річка. Це ж кошмар. Ще й поток води такий розлилося. Тільки що їду, ласкаво просимо, кантон такий-то. І вже не перший раз. Кантон, кантон. Може, по їхньому просто громади так називається. Але раніше я таких знаків не бачив. Це вчора, сьогодні появилися. Уже три хацапетовки оце. Получається, у них везде счетчики, і краніків на вулиці немає. А тут кранік був, но собаки напали на мене, але я встиг набрати дві бутилки великих. Ну, на крайній случай мені ці хватить. Кстати, я замітив оці дві великі бутилки на 3,5 літра. Мені їх з головою хватить, більше й не треба. На ночовку. Скоро вже вставати. Це хацапетовка якась велика. Надо подивитися, кстати, що це йде це. Може, вже я приїхав. Потому що мені сьогодні не треба заїжджати в эту лоху, нову, Ноєву лоху. А тут щось так виглядає, наче така дуже солідна. Да. По карті, виходить, ще 15 кілометрів можна їхати. Там буде якась дичь, а далі вже починаються луги. Туди лучше не їхати. Я вирішив у цій хацапетики заказати ще одне блюдо на 2 долара. Там таке щось прикольне со шкварками і ковбасками. Так непогано, як на 2 долара. Якесь м'яско, я думав, там шкварки одні. Це, мабуть, саме лучше, що було за 2 долара. Соус дуже гострий. Дуже. <laughs> Так, насколько я понял, це тут разные части курки. Есть и филе, есть и шкурки, есть якесь непонятне мясо, есть вот даже кишки. І пупки. Тут все подряд. І картопля. У них ще отдельное блюдо, бананы, фаршированные всяким мясом, соусом и прочим. Тоже прикольно. Вот я считаю, что и повечерял. На ужин можно щось совсем легенькое. Нічого не варить. Попить молочка горячего. І все. Спатоньки. Їду, я бачу, на обочині валяються апельсини. Ну, думав, опять кислятина. Решил попробовать, оказалось, нет. Так я ось назбирав. Кстати, пакетик тоже пригодиться, це для дров буде. <laughs> Прикольно, що у них душ отдельный. Ага. Я думав покупатися, дивлюсь, времени вже нема. Лучше поїду. Заправочка така прикольна. І куча, куча, куча вайфаїв. А откуда вони? Тут же нічого нема рядом. Вон стоїть хатка, вон якісь магазинчики, все, більше нічого рядом нема. Куча вайфаїв. У них майже в кожному селі в центрі отака от эта красота яка-небудь. Тут архангел Михаїл з мечом. А де змій? <laughs> Чи кого він там вбиває? Отак от. Архангел Михаїл. А по-їхньому просто Сан Мігель. Так і називається ця хацапетовка, поэтому и памятник ему. <laughs> Вот так вот. Може, там ничка хороша. Непогано вроде.
Ще одна хацапетовка. На цей раз називається Севілья. Оце Севілья. Оце її пам'ятник. Ха. Дивіться, area de fotografía. Що? Отак от это. Ще один пам'ятник. Wi-Fi нема. А ще получается интересно. Ферма, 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 потом раз опять хацапетовка. По-моему, луг уже начався. Так що надо радикально ховатися кудись. Интересно, що сьогодні з утра їхав, там ближче до екватора, були якісь мертві хацапетовки. Дуже багато всього продається. О, тут якось все живее стало. Цивільніше. Отам щось таке строїться, типу велодорожки вже давно. Правда, поки без асфальта. Но строїться. Блин, тут такі вроде полянки хорошие есть, но все покрито корнями, горбато дуже. І дерева такі колючі, з колючими стовбурами. Пройдемо ще трохи далі, время є. Побачив тут рядом прикольну дорожку. Написано, що веде до сусідньої Хацапетовки. Я обрадувався, звернув туди, а там болото. І я поняв, нам нужен горбочок. Нам нужен тільки горбочок з деревами. Шукаємо. Як вам ідея заночувати возле кладбища? Тільки тут внизу щось з заборами загорожене, де там і низина якась, болото. Пройдусь уверх, подивлюсь, може, там щось є. Не получится, там дальше крута стенка. А так би класно було б туди залізти в хащі. В общем, тут напротив хтось живе, а тут ферма, вона заброшена і вона продається. І куча заброшених зданий. Я так поняв, що тут була якась і эта штука. Мені нравится отам дальше заброшка. Сейчас тут мужик поссать зупинився, він поїде. Я попробую прогулятися тут. Внезапный шухер. Там, оказывается, хтось є, там мотоцикл стоїть. Тоже дивлюсь і непонятно. Вроде як заброшка. І тут рядом якась беседка в кущах. І вона за забором, блін.
Безконечний луг. Луг, луг. Тут доїхав аж до слідущого села. От. І в кінці його така дорожка йде в ліс. І тут такий горб. І це було правильно. На горбу тут набагато сухіше. От. Якщо дрова брати не на землі, а ті, що висять або стоять, так вони взагалі класні. <laughs> Прям не надо даже сушить. Вот так вот. Комарики есть, приходится спирали палить. Ну і нормально розмістився. Але доща не було. От таке то воно.